Позитивний момент щодо Трампа: він дійсно не любить війни. Він дійсно ну, переживає, і коли він каже про якісь жертви, і звично він традиційно перебільшує там мільйони і так далі. І це дійсно є в нього. І, звичайно, він хотів би покласти край цій війні. Але з його точки зору Україна не є суб'єктною. У нас, як він сказав, немає карт. Хоча насправді у нас було чотири карти, і він їми, ну, фактично роздає чи в піддавки грає з Російською Федерацією. Нагадаю, це членство в НАТО і кордони 91-го року. Він сказав, що це нереально з самого початку, ще не розмовляючи з росіянами. Це карти важливі, бо якщо б він сказав, що я готовий прийняти Україну в НАТО, але якщо Росія відійде від Китаю, то тоді це питання знімається з порядку денного. Тобто навіть не для України він міг би використати ці дві карти. Дві інші карти — це удари по енергетичній інфраструктурі, яка потрібна Путіну і безпосередньо, щоб вести війну, це паливо і так далі, і щоб отримувати нафтодолари. І друге — це чорноморська історія. Ми знищили частину Чорноморського флоту і фактично створили вільне судноплавство чи відновили вільне судноплавство. І от з цим 30-денним припиненням вогню Трамп фактично у нас забрав цю важливу карту. Це, напевно, одна з найбільших перемог України за ці 3 роки, де ми, ну, нищівний був удар по Російській Федерації. То власне він і грає в піддавки, оскільки Україна для нього не важлива, Європа для нього не є важливою, а для нього важливий є Китай, точніше Тайвань і Ізраїль, стримування Ірану, і він готовий розміняти Україну. І власне намагається це нам продати. І нервово реагує, коли Зеленський не погоджується з цим.